Кактус мавпячий хвіст – це моя давня мрія. Його повне ім'я я не вимовлю, але ж це така пухнаста краса. В серпні двадцять четвертого року я придбала мавпячий хвіст, і за рік він пухнастим не став, але збільшився в розмірі в два рази. Він дуже швидко зростає. Це я для тих, хто каже, що кактуси дуже повільні. Саме цей кактус зростає швидко. Люди підказали, що моєму кактусу не вистачає сонця, саме тому він не пухнастий. І я перевісила його у більш сонячне місце. А можливо, не пушиться, бо він ще молодий. Мій кактус зростав у ґрунті із торфу, перліту і кварцевого піску. Був сильний вітер, і він впав. Зламався, і зломані кінчики я добу підсушила, посадила кактус вже у підвісний горщик. І сюди ж підсадила його кінчики. І бачу, що за два тижні кінчики прийнялись і вони зростають. Думала, що тіло зламаного кактусу зростати не буде, але на кінчиках з'явилося подвоєння. Ось таке диво дивне за два тижні. Я в захваті від цього кактусу.